Чому більшість карт бажань просто не працюють, оці всі маніфестації не працюють? Тому що коли ви малюєте карти бажань, ліпите ці карти бажань, створюєте маніфестацію, та, це все дуже круто, класно, але зазвичай люди це роблять через 10 років, через 5 років, через 3 роки. І різниця між вами зараз і між вами там 10 років вперед, 5 років вперед, є люди 20 років роблять, колосально велика. Ви тут зараз і ви в тій гілці реальності через 10 років, супермільйонер, багата особистість, класна дружина, там бізнес-леді і так далі. У вас дуже велика відстань, і ваша підсвідомість, вона не розуміє, як вас туди привести. Просто вона не розуміє. І більше того, все нове для нас дуже страшне і небезпечне, тому що задача нашого розуму, нашого мозку, що ми були живі, здорові, їли, пили, займалися сексом, ходили в туалет, розмножувалися і все. Це дійсно так. А коли ми малюємо оце на 10, на 5 років, і що у вас такі величезні бажання, мрії, і ваша підсвідомість, вона не знає, як вас туди привести, ще багато таких несвідомих процесів блокують, бо реально страшно. І людина як жила, як що робити сьогодні вже зараз, через тиждень умовно, людина не розуміє насправді. Паніка страшно, несвідомі процеси ще включають багато на фоні, хтось може хворіти, там діти, чоловік, всякі якісь можуть питання підніматися і так далі. І тим самим людина собі це напланувала, час пройшов, нічого не відбулося, людина де була, там і є.